Ми з вами пройшли великий шлях е, протягом одинадцяти днів і е, намагаємося обережно посадити наш літак, е, бо наш борт прибуває до свого аеропорту. Отже, отже, я радий привітати всіх, хто дійшов до кінця нашого міроприємства, нашого заходу. Е, і е, е, ми спробуємо організувати нашу роботу е, кількома способами. Зазвичай простенький вербальний спосіб. Е, може, комусь треба поділитися почуттями, переживаннями, е, поговорити про то. А потім ми спробуємо запросити у таку творчу форму відреагування. В кінці інтенсиву зазвичай деякі з груп роблять свої презентації, сценки, щось на зразок капусника. Ви всі знаєте, що капусник – це така собі форма відреагувати те, що було, позбутися зайвої енергії, набути що, якоїсь енергії, якої вам забракло протягом е, інтенсиву, наприклад, отримати визнання, отримати увагу інших осіб. Отже, е, такий собі фінальний об'єм, е, обмін енергії між учасниками та іншими учасниками інтенсиву. Ну і зазвичай ми розпочинаємо е, фінальну, е, фінальну частину з е, просто виповідей е, окремих учасників. Як вам жилося? Кому хочеться сказати то е, на е, загальну аудиторію?
У нас большая финальная процесска.
Прошу, будь ласка.
Теперь уже мы все одна большая группа. Вы можете позвучать здесь клиенты, терапевты, супервизоры. Как вам было, чего ожидалось, что случилось, как жилось. С удовольствием послушаем друг друга. Попробуйте немножко появиться.
Насправді інтенсив в мене перший. Я у лабайчиків на першій групі, на другому ступені, тобто моя така родина. І насправді моє найвеличезніше усвідомлення, що завдяки трьом феноменальним тренерам, яким нам пощаст... в нашій групі пощастило отримати, це в нас був Влад, в нас була Таня, в нас був Саша. А я розумію, що за цей час я з маленької дівчинки виросла до великої жінки, яка може вийти і заявити тут, що це була неймовірна історія. Історія дорослішання, історія ставлення тоді, коли ти виростаєш на сходинку вище. Дякую вам за те, що ви змогли організувати взагалі в цей час такий захід, і я особисто відгукуюсь тим, що я виросла. Дякую.
Дякую.
Спасибо, Яся. Может, кому-то еще хотелось бы на загал сказати, як вам було тут.
Спробуйте трошки позвучати на загальну аудиторію. Кому це важливо? Важливі позитивні і негативні, і нейтральні відгуки, будь-які. Не обов'язково виходити на сцену, але якщо хочете, то прошу, будь ласка, позвучіть, як вам жилося в цьому просторі?
Всім привіт. Е, про погане, єбучий холод, ну просто пі***ць. Е, прошу е, організаторів наступного року щось зробити, бо не допрацювали з цим. Е, про е, хороше хочу сказати дякую своїй групі, вона неймовірна. Е, хочу сказати велике дякую тренері, тренерам. Так, бачу Валю, бачу Стаса. Е, Пашу бачу, дякую вам за е, якісь нові сходинки в роботі з собою. Е, хочу сказати, що рада, е, що повернусь до своїх основних тренерів, е, до Влади і Валі, бо мені їх не вистачало, хоча, ну, я просто хочу сказати, що ви до всіх дітей прийшли, крім мене, ну, просто. Е, ось, і хочу, хочу дуже виділити свого терапевта, Свєту. Е, дякую тебе, тобі за неймовірну роботу, просто фантастичну. Е, я знаю, що я м, класний клієнт, да, Таня? Я класний клієнт? Е, але е, з особливостями, і я дякую, що ти їх бачила, помічала і була, е, була зі мною ці дні і оберігала мене. Ось. Е, і дякую цьому простору, бо без вас цього всього не вийшло б. Ось.
Дякую.
Дякую.
Ще кому цікаво сказати про своє життя на інтенсиві. Може, хтось з терапевтів поговорив би. Трошки, ну так собі сказати, як воно було. Прошу, будь ласка.
Ну, я неожиданно сюда вышла, не планировала, и мне просто хочется э, сказать стихом. Я боюсь его забыть, поэтому взяла здесь э, подсказку. Э, стих. Я такое дерево, Такое дерево, такое дерево. Ты хотел бы, чтобы я была как ель зеленая, чтобы я всегда была зеленая зимой и летом. Ты хотел бы, чтобы я была как ива гибкая, чтобы я могла, не разгибаясь, гнуться, но я другое дерево. Другое дерево. Конечно, если содрать со ствола рубанком кожу, распилить его, высушить, а потом покрасить, то могла бы подняться мачта океанского корабля, могла бы родиться красная скрипка, копье. Но я не хочу, чтобы меня резали, пилили, сушили. Я не хочу, чтобы с меня сдирали кожу, потому что я другое дерево. Другое. Говорят, если деревья долго лежат в земле, то они превращаются в уголь. В каменный уголь. Они долго горят, не сгорая, и при этом дают тепло. А я хочу тянуться в небо. Нет, не потому, что я лучше других деревьев. Нет, я этого не говорю. Просто я другое дерево. Другое. Такое дерево.
Дякую наразі. Ти розпочала лінійку виступів дуже творчих, цікавих, спонтанічних. Прошу, додай, будь ласка, кілька слів до того, як тобі жилося на інтенсиві.
Ну, пожалуй, этот стих я выбрала, потому что он описывает мое понимание идентичности. То, что мы все разные, то, что были попытки мои личные, в том числе, как-то себя поменять, что-то сделать из себя, из такого дерева, которое будет соответствовать каким-то или чьим-то ожиданиям. И хочется обнаружить свою личную идентичность, чего желаю вам всем, моим клиентам, ну и себе тоже. Спасибо.
Дякую. Дякую. Отже, якщо є цікавість сказати кілька слів, просимо, будь ласочка.
Ну, короче, я в таком стыде, <laughs> что сейчас исчезну.
Я знаю одну вправу для цього.
Ну, я цією ідентичністю появляюсь дуже рідко, скажімо так, два рази в житті. Мені легше, ну, типа, таку веселою, будь там задорною. Я планую випустити збірник віршів. Ось, дуже скоро. Хочу прочитати один вірш. Він буде російською мовою. В мене різні вірші українською, російською. І навіть паралельно один і той же вірш буває двома мовами. Ну, це колись, може, потім. Бо зараз впаду тут без цього, без сознання.
Алмазный блеск в глазах появится не сразу, отполирует жизнь до блеска глубину. Сверять часы с тобой владыки будут по твоим невысказанным фразам и потому что шепчешь ты в бреду. Жестокий взгляд или наполнен смыслом, любовь ли смысл или потоп страстей, считаешь ли ты дни свои по числам или по пробужденным в сердце смыслам плоскостей. Мерцает свет в глазах алмазной мудростью не сразу, отполирует пыль, зажжет огонь любви Творец, чтобы к указанному, предназначенному часу случилось настоящее начало, признав глубинный завершающий конец. Ну, это вот про завершение. Спасибо.
Дякую тобі. Дякую. Дякую. Отже, шановні друзі, шановні друзі, схоже, фінальна процеска е, набуває певних рис, але й у нас є е, виступ від супервізора. Е, Константине, як тобі жилося на інтенсиві?
Теж вирішив вийти похвилюватись трішки, похвилююсь українською. Я в цьому році в такій дивній ролі, там, де я і серед вас, і водночас у мене дуже багато простору для себе. До останнього, до останнього моменту не розумів, як я приїду, коли, тому що співпало дуже багато випробувань, хвилювань, пригод, і я приїхав трішки пізніше, ніж інтенсив почався. Хвилювався, хвилювався, турбувався на тему того, що у мене буде виникати заздрість, заздрість до супервізорів, з якими я не буду в групі, заздрість до тренерів, з якими я не буду працювати. І заздрість – це таке почуття, на мій погляд, поміж всіх важливих сигнальних функцій, які ви всі, скоріш за все, прекрасно знаєте. Заздрість має своєю ціллю знищення задоволення інших. Тому я хвилювався, що я з чимось подібним зустрінусь. І я знаю, що лікуванням для заздрощів, для заздрощів є вдячність, але для вдячності треба енергія. І в цьому році у мене з'явився простір, в якому у мене <laughs> вдалося цю енергію відновити, попомічати дуже важливі речі для себе. Я вважаю, що належність – це, якщо не саме важливе в житті людини, то одне з самих важливих в житті людини, саме належність, відчувати себе належним. В цьому році мені вдалося відчути свою належність поряд з чудовими терапевтами, з якими я був супервізором. Мені вдалося відчути належність до середовища, яке і до атмосфери, яку створює інтенсив. Мені вдалося відчути належність саме в тій ролі, в якій я зміг бути присутній в цьому році. Я вдячний організаторам Тетяні, Сергію за те, що така можливість у мене з'явилась. Я відчув належність в гуморі колег, чому дуже радий, це було <laughs> прикольно. І там я залишився поміченим. Я з вдячністю і з задоволенням, наповненістю і відчуттям е, якогось відновлення навіть, тому що е, у мене було достатньо простору для того, щоб я міг побути з собою, побути з рідними. Я радий бачити своїх клієнтів тут, своїх терапевтів, своїх колег, е, важливих для мене людей, які е, теж е, завірусились гештальтом, і це в хорошому сенсі їм допомагає. Дякую всім.
Дякую.
Привіт-привіт. Мене звати Антон, учасник інтенсива. Чомусь вирішив, що мені важливо це сказати, і скажу. Я хочу подякувати всім учасникам, всім організаторам і тренерам. Але найбільше я хочу подякувати Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість бути тут. Слава Україні! Героям слава!